Коли та як фіскалізувати післяплату та передоплату? Досі не знаєте? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Каса та РРО» з Іриною Губіною та командою 7eminar.com. Після 1 жовтня 2023 року, коли почалися податкові перевірки щодо використання РРО, коли у податківців з'явилася можливість накладати штрафи, з'явилося дуже багато цікавинок практичних, на які звертають увагу податківці, коли вони, власне, приходять на перевірку. І серед цілої низки операцій порушень хотілося б приділити увагу операціям післяплати і передоплати. І почну із того, чому саме ці операції потрапляють у поле зору податківців, а власне, які податкові ризики виникають і чому слід боятися, якщо ми зробимо якесь порушення. Звісно, в законі про РРО немає окремих штрафів за непроведення операції передоплати через РРО чи невірний час проведення операції післяплати. Всі порушення, які стосуються цих операцій, зводяться до того, що у податківців є певне розуміння, як треба вчиняти в цих операціях, і якщо ви вчиняєте по-іншому, вони накладають загальні штрафи. Нагадаю, що загальні штрафи передбачені пунктом 1 статті 17 закону про РРО. Вони складають у розмір 100-150% від суми порушення або понижений розмір для певної категорії ФОПів, платників єдиного податку, розмір 25-50% відповідно за перше і за кожне наступне порушення. Ну а порушенням в даному випадку є непроведення операції через РРО, не надання фіскального чеку, неповне зазначення суми операції в фіскальному чеку. Отже, під це достатньо загальні такі умови загальних порушень можна підвести будь-що. Тому, власне, якщо ви маєте подібні операції і якось по-іншому їх оформлюєте, не ж так, як це бачить податкова, у вас є ризик потрапити під штрафи. Тому давайте розберемося, яка ж є концепція податківців, як слід проводити ці операції і як їх правильно фіскалізувати. Почну із післяплати, тому що вона в кінці минулого року наробила дуже-дуже багато галасу. Податкова розділила категорію операцій, коли виникає післяплата, на дві.
Коли доставка товару, який був замовлений, в тому числі через інтернет, здійснюється логістичною компанією, причому ця логістична компанія не є ані кур'єром, ані перевізником, ані приймає участі у відносинах купівлі-продажу, ані бере участі у розрахунку. Ну, така собі цікава схема. <clears throat> І в даному випадку податківці <clears throat> наголошують на тому, що касовий чек має бути сформований до відправки товару і вкладений у відправлення продавцем. Тобто обов'язок фіскалізації в даному випадку лягає безпосередньо на <clears throat> продавця. Відповідно, якщо ви продавець здійснюєте дистанційну торговлю, не зробили таке вкладення у посилку і податкова це побачила, що буде? Буде загальний штраф. Натомість, якщо ми розглядаємо ситуації, коли відповідно до умов договору є кур'єр, є перевізник, який бере на себе обов'язки щодо доставки товару, потім отримання оплати і перерахування цієї оплати продавцю, в даному випадку, як ми бачимо, податкова зазначає, що вкладати чек РРО у відправлення від продавця не потрібно. Причому податківці зазначають, що такий доставлений товар не вважається проданим в кредит або із розстрочкою платежу, тому, власне, підприємець, продавець або будь-який продавець не несе обов'язку щодо фіскалізації цієї операції. Натомість він має вкласти інші документи у відправлення, ну а, власне, чек фіскальний вже буде видавати покупцю той самий логіст-перевізник, який доставляє такий товар. Погодьтеся, ну не дуже проста схема, тому для того, щоб чітко усвідомити, як бачить податкова цей процес, коли мені як продавцю треба фіскалізувати, а коли не треба, коли треба вкладати у відправлення чек, а коли я можу обійтися без цього, мені треба подивитися на те, хто приймає участь у операції, тобто які документи і з ким я укладаю як продавець. Отже, коли йдеться про участь двох сторін, тобто є і я продавець, і є перевізник, кур'єр, який бере на себе два обов'язки – доставку і оплату, я можу не вкладати чек у відправлення. Якщо ж йдеться трошечки про іншу ситуацію, коли я приймаю участь у трьохсторонніх відносинах, де з одного боку є я продавець, з іншого боку є деяка фінансова компанія, яка займається розрахунками, і є окремий перевізник. Причому схема руху грошей і товару відбувається наступним чином. Я віддаю перевізнику товар, товар доставляється перевізником покупцю, далі покупець дає гроші фінансовій компанії, фінансова компанія отримані гроші розподіляє між мною продавцем і між транспортною компанією, перевізником, логістом, який цей товар доставив. Ось така собі Тристороння угода. Саме в цьому випадку податкова зазначає, що перевізник не отримує гроші, не приймає участь, а тільки здійснює безпосередню доставку, а за все відповідає фінансова компанія. Саме в такому випадку податкова наголошує на тому, що у відправленні продавець має вкласти чек РРО/ПРРО. Ну, я не буду коментувати, під які схеми, які головні гравці на ринку таких доставок підпадають. Я думаю, що всі охоче знають, про що йде мова. Ну і, до речі, можете написати про це у коментарях. Мені буде цікаво почитати і побачити, і, відповідно, також прокоментувати, відповісти на ваші коментарі щодо цих схем. Отже, зрозуміло, якщо ми з вами помилимось і там, де треба вкласти чек, не зробимо це, нас чекають на ризики. Гаразд, кажуть деякі підприємці, продавці, які працюють із дистанційною торгівлею, я не хочу помилятися, я не хочу визначати, де треба, де не треба, я просто буду складати скрізь. Або інший варіант, коли мені кажуть про те, а що ж мені робити, коли я вклала чек, а покупець відмовився. І чи не можу я, наприклад, формувати чек РРО вже після отримання грошей? Тобто не в момент відправлення, а після отримання грошей, коли дійсно покупець він забрав той товар, який я відправляла. Знову ж таки, звертаю увагу на позицію податківців, вони категорично проти ситуації, що чек РРО має друкуватися по факту отримання грошей від фінансової компанії. Вони впевнені в тому, що перша подія відправлення товару і є тією розрахунковою операцією, коли я повинна сформувати чек РРО. Я не помиляюся щодо першої події, тому що, власне, така думка кулуарна висловлюється податківцям, що чек має формуватися по першій події. І, як ми бачимо із роз'яснення, яке розміщене на сайті податкової, ми з вами не маємо жодного посилання на норму, яку ми порушуємо, якщо друкується чек або фіскалізується операція по факту отримання грошей. Чому це неможливо, незрозуміло, але податкова наголошує саме на цьому. Тому врахуйте в своїй діяльності, якщо ви вирішили фіскалізувати операції по факту надходження грошей, це також може призвести до тих порушень, з яких я починала. Ну і наступний момент, який бентежить всіх, хто здійснює дистанційну торгівлю і погоджується в будь-якому разі фіскалізувати операції в момент відправки на умовах післяплати, не знаючи, чи буде повернутий товар, чи він буде забраний. Це питання, а як же оформити повернення? Тому що коли йдеться про повернення товару за загальними правилами, зокрема використання РРО, порядку використання РРО, ми маємо скласти акт, якщо сума повернення більше, ніж 100 гривень.
І от тут також маємо поради від податківців. Вони загалом кажуть, що це повернення товару, який не забрав покупець на момент операції, яка не відбулася, коли йдеться про фіскалізацію при післяплаті в момент відправки товару. Це також є якесь там собі повернення, але що мене безпосередньо задоволює в даній ситуації у коментарі податкової, що жодних актів на повернення коштів складати не потрібно. Тому, будь ласка, якщо ви хочете реалізувати безпечну схему згідно із останніми вимогами податківців стосовно післяплати, вчиняйте наступним чином. Фіскалізуйте операцію в момент відправлення. По факту надходження грошей нічого не робимо, не фіскалізуємо, а якщо грошей виявилося менше, ніж фіскальних чеків, які ми вклали у відправлення, на суму різнички робимо повернення, яке не є поверненням в сенсі розрахункових операцій і жодних актів на це не складаємо. Як бачимо, такий алгоритм цілком задовольнить податкову службу. Ну і від себе хочу порадити для цього мати все ж таки індивідуальну податкову консультацію, тому що, зрозуміло, роз'яснення на сайті податкової може змінитися дуже несподіваним чином. А я попрошу вас підписатися на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, поставте лайк під відео. Ну, а ми з вами продовжуємо і трошечки подивимось, а як бачить податкова процедуру оплати частинами. Хочу зазначити, що колись був час, коли оплата частинами категорично не сприймалася податківцям. Натомість вони вибачали в ній проведення розрахункової операції на неповну суму покупки і застосовували ті самі штрафи 100-150%. Але часи змінилися, і зараз податкова, як то кажуть, обома руками за те, щоб такі операції фіскалізувалися. Єдина проблема, як же ж мені у чеку у РРО сумістити оплату частинами і інформацію про товар і повну суму транзакції. Ну, тут податкова також дає нам свої інструкції і, власне, знову ж таки можу порадити концепцію. Якщо ви не хочете бути у числі порушників, будь ласка, дослухайтеся до цих порад, хоча сказати, що це є абсолютно безпечний шлях, неможливо. Отже, податкова зазначає, що в нас мають бути ланцюжок чеків. У першому чеку з отримання попередньої оплати аванс ми можемо зазначити суму авансу за X, А X – це назва або артикул товару, яка вказує саме ту суму, яка була отримана від покупця. Далі також може зазначатися якийсь інший ідентифікатор, і обов'язково в такому авансовому чеку зазначити, що залишок до сплати буде ось такий-то. Тобто, якщо аванс складає 50%, ми в чеку можемо зазначити, що решта також є 50, але, як бачите, податкова зазначає, що це не є обов'язковим реквізитом. Далі, коли надається другий або останній чек, тому що таких часткових оплат може бути декілька, обов'язково в цьому чеку має міститися повна номенклатура товару і безпосередньо сума до сплати після врахування суми авансу. Тобто ми маємо зазначити, що аванс був сплачений у розмірі 50%, суму по чеку 100, аванс 50 і до сплати по цьому чеку 100. Ось таким чином буде реалізовуватися у першому і у другому чеку вимога закону про РРО щодо проведення операції розрахункової на повну суму оплати. Хоча по факту я буду сплачувати із двох частин. Також податкова дає рекомендації, а що робити, якщо раптом від цього товару покупець відмовляється. І, як бачимо, вони зазначають, що у разі повернення товару, коли була подібна оплата частинами, анулюванню підлягає весь ланцюг створених чеків у межах такого продажу, але у зворотній послідовності. Чеки, в межах яких спочатку відбувається отримання товарів, а потім відбувається погашення заборгованості. Перший чек повинен мати номенклатуру, кількість та загальну вартість товару, а всі наступні містять інформацію про суть операції із зазначенням часткової оплати. Як бачимо, ця думка має право на життя, тому знову ж таки повторюся, якщо ви не хочете бути серед порушників, дослухайтеся до порад податкової, але все ж таки щиро раджу отримати на цю тему індивідуальну податкову консультацію. Податкова має своє бачення щодо двох найпопулярніших операцій – операція післяплати і операція передоплати або оплати частинами. Ані перша, ані друга операція не мають конкретного регулювання в законі про РРО, отже, податкова висловлює свої поради, як правильно відображати ці операції. І якщо ви хочете дослухатися до порад податкової, не забудьте, будь ласка, що надійний захист дає лише індивідуальна податкова консультація. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми.
Проходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатниками бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.